Вітаємо всіх на нашому каналі. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Приємного перегляду! Це наш Бальтазар. Ми його декілька місяців назад забрали з під'їзду. Його туди чи підкинули, чи він туди забіг, ми не знаємо. Котик виявився вже кастрований. Довго сидів в карантині, був дуже-дуже дикий. Ну, не хотів взагалі з нами спілкуватися ніяким чином. Ми потім з часом ніби з ним домовилися, всі з ним подружилися. Прийшов час його переводити в інше приміщення. Перевели, називається. Не їсть, не п'є, в туалет ходити не хотів, кричав. Да, зайка? Ось такі стресові котики. Зараз поселили поки в кімнаті у нашого ветеринара, тому що просто немає куди посадити. Вже почав їсти, ходить в туалет, спілкується з нами. Дуже схуд. Бальтазар. Купляємо йому всякі смаколики. Не хоче ні курочку, ні печіночку. Ставимо по дев'ять мисочок різного корму, консерв. Він за ніч вибирає якусь одну. Купляли вже рибку, варили йому рибку. Рибку також їсть. Так. Зараз ви скажете всі, що не можна котиків таким годувати. Так, не можна, але краще, щоб котик їв хоча б щось. Котику взагалі не можна не їсти. Бальтазар, ну що ти спиш? Ти красень чорний. Тепер навіть не знаємо, що з ним робити. В яке його приміщення саджати? Він же тут не може постійно перебувати. Будемо щось думати.
До поліцейського відділку прибилося цуценя з травмованою лапою. Затіяли генеральне прибирання у нас на кухні. Зараз наведуть красу, буде чистенько, пофарбують стіни. Подивимось, що з цього вийде.
Подметываем стены.
Завдяки нашій Оленці та волонтерам, які прийшли допомогти, подивіться, яка краса тепер у нас на кухні. Зараз тут все підсохне і її заставлять знову всім, що там стояло. А як же без Герди?
Приїхали з цією поліцейською красунею на рентген. Боже, яка ж це контактна дівчинка. Вона просто розляглася на дивані в ветеринарній клініці і просто з усіма спілкувалася. Ну це просто кайф, а не собачка.
Лене не нравится, по-моему.
До речі, наш чудо-девайс прийшлось замінити на новий, на двохколісний. Тому круте лего ми складали двічі. Так, тепер набагато зручніше, бо щось ми не подумали і одноколісна нам взагалі не підходила. І знову підкинуті кошенята. Це просто якийсь треш. Ми взагалі не знаємо вже, як з цим боротися і що з цим робити. Їх просто навіть немає куди селити. Зараз будемо переставляти всіх кошенят в інші місця, аби можна було кудись посадити цих. Дві маленькі дівчинки. Просто плачемо кожен день від цих історій. Викинутий британський кіт. З вірусом, дуже хворий, дуже-дуже контактний. Як так можна? Ми взагалі не розуміємо. Ось такий милий цей британець. Ну як можна викидати таких котиків? Всі так гоняться за породою, а потім виходить ось так.
Просто найтрешовіший тиждень. Ви подивіться. Просто подивіться, що нам привезли. Це просто малюк кота. Малюк кота. Треба вигодовувати його з сосочки. Йому днів чотири. Ну, це вже просто переходить весь кордон. Це неможливо. Він добу сидів в собачій будці на вулиці і кричав. Мами люди не знайшли. Тому, скоріше за все, його просто туди викинули. Або викинули разом з мамою, а мама настільки була в стресі від того, що вона на вулиці опинилася, що кинула малюка і пішла. Тепер наші будні виглядають ось так. У поліцейської дівчинки виявилося, що перелом. Була рекомендація потримати місяць у невеличкій клітці, аби він зрісся. Але нам здається, що із нею все більш-менш добре. Ганяє, коли випускаємо поприбирати, просто по всьому притулку. Спробуй ще її злови. Ось така бешкетниця.
Опа, привет! Что это такое? Гончее, гончее.
О, всім знайомі хлопці приїхали знов до ортопеда. Фішер і ведмедик. Фішер приїхав записуватись на другу операцію, подивляться, як ніжка з тої операції, і запишуть на нову, або навіть його залишимо тут. А ведмедик, у ведмедика виявився старий перелом передньої лапи. Е, потрібно, щоб ортопед подивився, потрібно з цим робити щось чи ні. Ведмедику робити нічого не потрібно. Трошки буде кульгати, але воно його не турбує, тому краще не чіпати.
Бальтазар вже грається. Давай. Мисливець.
Цю чарівну принцесу ми назвали Ріта. Росте просто не по дням, а по годинам.
Дякую всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео.